Друзі, я в лісі, 10 вересня, сонечко вже зійшло. Покажу вам знахідку. Просто ідеальний грибочок. Погляньте. Ще не все. Так, зовсім малюк беру. І грибочок, який я залишав 2 дні тому. Зовсім трішки підріс. Ось такі знахідки. Я тільки заїхав в ліс, зігнав лисицю. Зараз вам покажу. Друзі, це не туман, це перший мороз. Повністю все сиве. В лісі, звичайно, не так, але в селі повністю все біле. Цікаво, чи знайду ще щось. Ось як вдалині все біліє. Ось тут знайшов цього красунчика. Але я, напевно, осліп або змерз і не добачаю. Так, дивіться, перший. Ось тут такий ще один. Ой, то сидить міцно. А, тут їх навіть два. Ну, наша спільна знахідка. Ось, йдемо далі. Так, щоб не загубити. Дивіться, ще один красунчик. І ще один маленький. Ось стільки грибочків. І ті, що ми ще знайшли попередні. В пакеті вже. Ось така чудова знахідка. Просто супер. А я не хотів їхати. Мороз, нічого не знайду. Ось як бачите. Що ж, піду пройдуся ще далі. Можливо, щось знайду. Що знайду, обов'язково вам покажу. Пройшов трішки далі, зустрів декілька маслючків. Погляньте.
Повністю замерзли. Який мороз на листі. Звичайно, в лісі трішки менше. Зовсім твердий, зараз поламається. Що ж, походив я трішки, знайшов такого грибочка, але він зовсім не сидить, швидше за все, хтось його ногою копнув, як ходив. Але не помітив. Що ж, шукатиму ще. Замерз, поки ходив, але знайшов ось такого грибочка. Вже старенький. Так, примерзло землі багато до кореня. Що ж, можливо, ще й будуть рости. За декілька днів ще передають більше 20 градусів. А потім, можливо, знову морози. Ось так парує ліс. Сонечко зійшло, стало тепліше. І мороз потрішки відступає. Йшов я понад дорогою, знайшов такого грибочка. Не знаю, корінь зовсім гнилий. Побачив, чи шапка ціла, чи ні. Можливо, щось заберу. Так, такий мій косяк. Дивлюсь, кучка, ногою штурхнув, а звідти випав боровичок. Саме дивно те, що в цьому році я ще тут не знаходив. І то треба було вирости, коли мінусова температура. Та дивно. Ну що ж, давненько я не знаходив грибочки посеред дороги. Ось таке роздоріжжя в одну сторону, в іншу. Це їхав трактор, розвертався. Ростуть грибочки. О, не знаю, чи ви бачите. Бачите, скільки їх тут? Хтось може порахувати? Я думаю, залишились ще в піску. Що ж, вибираємо другий. А, тут він не один. Тут іще один. Так. Ще зараз покажу, що помітив. Ось так.
Хто не бачив, в суботу знайшов на протипожежному ровові. Також дуже дивні грибочки. Ось тільки знайшов на одному місці. Що ж, сподіваюсь, що знайду ще боровички сьогодні. Подивіться, ще й молоденький грибочок виріс. Звичайно, в лісі морозу, можна сказати, не було, тільки на галявинах. Я думаю, що сильно мороз не нашкодить. Будуть все ж таки знаходитися гриби, але частіше за все по мохові і під шаром хвої. І, звичайно, пісочку. Теньке відео покажу, як шукаю зеленички. Це я вже протер рукою. Тут горбочок, тріснута земля. Що ж, привідкриваємо. Так, десь ще бачив. Майже непомітно тріснуте теж. Також зеленичка. Це я вже протер, це трактор роз'їхав при самій дорозі. Що ж, зазвичай я витягаю їх ножичком. Подивіться, який розмір. Просто чудовий. За ці я впевнений, що ці не червиві. Звичайно, надріжу. Не червиві, тому що в пісочку. Ось тут на галявині попереду знайшов маленького білого грибочка. Біля того ялівця знайшов зеленичку. Боровичок. Чудово. Супер. Піду далі. Скільки днів ростуть гриби, скільки я сюди ходив, жодного разу не знаходив. Вдарив мороз, виріс. Сподіваюсь, мороз ще більше простимулює ріст грибів. Ось такий мокренький від морозу грибочок. Знову при самій дорозі. Суперовий грибочок. Він не замерзлий, трішечки. Роса стала від морозу. Сонечко зійшло. Іду далі я понад дорогою. Дивіться, боровички ростуть. Але й міцно сидить. Давайте будемо відкопувати. Така сімейка, напевно.
Дуже-дуже міцно. Ні, розділились. Ось, бачите, коріння їх тримало. Один, ще один. І ось такий красунчик. Ось так. Давайте ще разом глянемо. Позавчора я залишав грибочка маленького. Знайшов тут одного. Бачите, майже не підріс, заберемо, бо мороз. Але бачу, тут ще один лізе. Чудовий результат. На такий морозний ранок просто супер. Так, друзі, дійшов я до поваленої сосни, де зазвичай знаходжу досить багато грибочків. Грибочок, що залишав, майже не підріс. Знайшов ще одного. Минулого разу тут такі бочечки були гарні. Дуже красиві грибочки. Також нічого. Дуже дивно, тому що хтось зрушив з місця це дерево. Воно лежало не так. Думаю, постійні глядачі це помітять. Можливо, хтось дивиться мої відео. Ну, так буває. Так, дійшов я до місця, де в суботу залишав грибочка. Ось погляньте, підріс зовсім трішки. Я був тут вчора, перевірив. Грибочок також був ще, залишався. Також знайшов тут такого гарного, але це відео, що ходив в понеділок, вийде пізніше, швидше за це, оце відео вийде раніше. Сьогодні вівторок, залишав я його в суботу. Ось можете порівняти, наскільки підріс грибочок. Так, зараз піду тут недалеко до іншого місця, де вчора залишив грибочка. Побачимо, що він там. Ось цей грибочок, що вчора залишив. Скажу, він підріс більше, ніж той за 4 дні. Цікаво. Що ж, іду далі. Погляньте, який красунчик на галявині. Вийшло сонечко, стало зовсім тепло.
Який чудовий грибочок. Мокренький. Покажу вам результат, я вже на краю лісу. Взяв пакета з собою, не думав, що стільки знайду. Але знахідки дуже-дуже порадували. Як бачите, знайшов грибочка знову біля дороги. Тут яка точно, точно був мороз. Ось такий чудовий результат. Дякую, що дивилися. Прошу вас підписатись на канал, підтримати відео лайком. Чекатиму на ваші коментарі.